Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд оновлень в передостанній день завозу і починаємо традиційно із взуття. В цьому секонді доволі великий вибір взуття, багато поличок і така, знаєте, як гардеробна. Заходиш в неї і крізь є взуття. Ось така цікава пара була в клітинку мого розміру, в досить новому стані. Як бачите, по підошві вони як нові. Така пара на низькому ходу, така чорна леопардова від німецького бренду, не скажу, як він називається. Такі лофери на резинці, теж в непоганому стані, як видно по внутрішній частині. Взагалі багато було пар цікавих в майже новому та новому стані. Ось ці, наприклад, дуже гарні. Теж набойка ціла, верх замшевий не потертий, серединка теж добра від цього бренду. Бачите, трохи їх носили, але в цілому стан непоганий. Від Marks Spencer такі гарні, на низьких підборах, такі босоніжки святкові, в паєтках, дуже гарний носик у них. І на низьких підборах буде зручно і ходити, і танцювати в новорічну ніч, наприклад, також. Ось такі чобітки із невеликим каблучком та прямоугольним носиком, таким дуже стильним, модним у стилі 90-х. 90-х, 2000-х, такого плану. Щось нагадує, щось із того часу. Ось такі, досить, досить добротні та тяжкі, <laughs> навіть впало в мене, не можу втримати однією рукою. Від Esprit, спортивного бренду, досить такі добротні. Всередині гарні, зверху, здається, це шкіра. І декор такий у виді блисківки позаду, і функціональна блисківка збоку, та досить така міцна поліуретанова підошва. Такі лодочки Челсі, теж, здається, шкіра, ну, виглядає так, теж непогано. Челсі, але резиночки вже розтягнуті.
Ось така нова пара. Як бачите, зберігся навіть цінник. В них, здається, шкіряна підошва. Такі, як босоніжки, сабо, щось із цього. Також непогані. В абсолютно новому стані з бірочками. О, ці, звичайно, від Divided 40-го розміру. Абсолютно нова пара. Divided — це, здається, лінійка H&M. Якщо ні, поправте мене. Вони дуже-дуже тяжкі, така тракторна підошва, але дуже такі, знаєте, міцні. На грязюку, на холоди, більш такий осінній варіант. Було таке щось цікаве, <laughs> гуманоїдна пара, як я її називаю. Така в стилі Леді Гага. Танкетка завжди робить ніжку мініатюрною, це може бути і 36, і 38 розмір, але в цілому ніжка досить маленька, така, знаєте, японський ефект, менше, ніж моя рука. Теж може бути. Дуже стильно шипований зверху для мене. Ось такі капці знайшла дуже цікаві від Bobs. Якісь такі, наче ортопедичне взуття 10 розміру, це десь 40-й, 41-й. Мені здається, це чоловіча пара, тому що такий чобіток досить масивний. Bobs від Skechers, це американський бренд. Мені здається, такі, знаєте, як для вистав. Але підошва досить така поліуретанова, досить носибільна, а верх дуже ніжний. Мені здається, на якісь вистави. Ось такі жовті, жовто-горчичні чобітки, такі більш під робочий стиль, типу під кет чи під тімберленди, але такий облегчений варіант. Звичайно, куди ж без ботфортів. Дуже такі гарні довгі ботфорти в хорошому стані із утепленням. Бачите, всередині в них такий невеличкий, як флісик, не фліс, а як штучне хутро. По підошві видно, що набойка ціла, вона трошки поцарапана, але то може бути таке, що їх міряли в магазині, ходили. Замша досить пристойному стані.
І ось ці мені дуже сподобались, такі гострі, жіночні, сексуальні, такий каблучок досить устойчивий і гострий під'єм та носик. Дуже такі класні, стильні, під якийсь такий звабливий образ. Може бути, чому би ні. Дуже класні, стильні. Далі перейшла в розділ аксесуарів, знайшла ось такі вушка зі штучного хутра чорні, але одне було не досить якісне, тому я їх залишила. Ще знайшла таку шапочку від Marks & Spencer, вона така червона, яскрава на цю сіру погоду. В хорошому стані, вона майже нова, там були якісь витяжки, ниточки, але в цілому непогана. Я навіть вирішила її приміряти на себе прямо там у магазині. Гарно вона виглядає, отак і збоку, і ззаду можете подивитися. Спочатку мене смутив цей болобон, я вирішила, що можу його від'єднати і носити так, просто як яскравий акцент, але все ж таки залишила. Були рюкзачки, сумочки. Оцей рюкзак був непоганий, такий, знаєте, під шкіру, але був недолік. Ось позаду вона була така трохи зчосаний бік, але в цілому і підкладка була ціла, і фурнітура гарно пророблена, все працювало. Тож непоганий варіант, якщо комусь потрібно щось подібне. Кутики знизу теж були всі цілі. Єдиний нюанс – це оце з боку потертості, але це можна також виправити, відреставрувати. Ця така для святкування Нового року може підійти як найкраще, якщо у вас щось таке, якесь тендітне вбрання там, чи якась сукня така ніжна, урочиста, то цей клатч як найкраще підійде, може десь у гості йдете, або під сріблясті черевички теж буде гарно, та білі також. Така сумка, сумка-портфель ділова, що тримає форму, навіть з брелочком залишилась.
Підклад у неї досить приємний, цілий, там є відділи на блисківки. Досить пристойна сумка. І ось це перлина, просто знахідка, сумка від GUCCI. Ну, звичайно, я сміюся. Це не оригінал, але в цілому сумка непогана. Оця, це не шкіра, це ж штучна шкіра, скоріше всього, тому що слідів в тому, що шкіра натуральна, це завжди буде видно. Там всередині якийсь лоскуток. Оце просто закос під GUCCI, зроблений в Китаї, це написано всередині сумки, але шкіра непогана та фурнітура також пророблена добре. Так, виглядає досить пристойно, якщо чесно. Зверху написано GUCCI, всередині Китай, ну все по класиці. І знайшла сумку-холодильник від Навігатор. Да, теж такі цікаві знахідки бувають у секонді. Вона досить містка, на липучках та на блисківки. От фірма Навігатор. Вона не має якихось явних недоліків. Є зручні ручки. Як бачите, вона ціла і може, думаю, функціонувати та далі служити кому треба. Далі пішла у ці чани аксесуарів, і там було на диво грудень за вікном, але тут купальників була ціла купа. І ось показую вам, що знайшла із пристойного. На жаль, були багато розпарованих, такий верх окремо, були багато верхів в різних розмірах, але були і такі комплекти, наприклад, ну це більш на великі розміри, десь L, XL. Ось така маєчка зверху, маєчка розпашонка та трусики. Був також такий симпатичний верх із вкладишами, такий наче топ, не зовсім купальник, я би більше брала як топ на спекотну погоду. Ще одна яскрава маєчка з вкладишами, матеріал для купальників, досить яскрава. Ось такі дві однакові маєчки різного розміру. Це розміру М була, теж з вкладишами, і далі маєчка така більш вільна. Мені здається, різних розмірів. Це М, а це, напевне, L.
Ще такий яскравий верх був на зав'язках, декор зав'язки. Ось такої фірми. Якщо покопатися, можна підібрати. І вітаю вас у примірочній. Я сьогодні в лаконічному образі, у білому светрику, котонових джинсах та своїх шкіряних чобітках. Буду показувати вам такі джинси, знайшла в 34 розмірі, денім від Бершка. Вони абсолютно білі і з широкими такими штанінами. Подивимось, як це буде виглядати. Не встояла, взяла оці довгі-довгі зимні ботфорти. Речі абсолютно несумісні, але я вирішила спробувати. Ось так ботфорти виглядають на мені. Це 39 розмір. Ніжка виглядає досить мініатюрно, гарно сіли. Вони дійсно теплі такі. Цей секонд на диво був дуже теплий і в них було прям жарко. Підбори такі уміряні, десь 7-8 см, мабуть. У мене зріст 1,75 м, майже. Ну, в них, я думаю, що 1,80 м точно була. Але вони такі гарні. А верх такі чулочки з легінсами, джегінсами, вони будуть виглядати дуже добре. Не дивлячись на те, що вони утеплені, вони зверху не товсті, добре лягають по ніжці, і ніжка наче така подовжена виглядає, тому що все чорне, все зливається і не видно, де край чобітка, де починається ваша нога. Це виграшно. І ще зробила фото в такому абсолютно білому стилі, білому образі. Total White. Ці штанішки, до речі, непогані. У мене зазвичай розмір 36, ну, може бути 38, якщо оверсайз, але це добре. У мене зріст 1,75 м, і вони добре сіли. І, звичайно, щоб добре сіла по талії, то ледь-ледь натягуєш на стегна, якщо у вас великий перепад, як у мене, там майже 30 см. Але я натягнула. <laughs> Ну, я не впевнена, що хочу переживати це кожен раз, коли захочу надягнути ці штанці, тому не взяла, але все ж таки вирішила вам показати.
Штанці від Bershka досить приємні, 34 розміру. Дуже гарно, у кого талія десь там 60, 63, 62 і добре облягає пояс талію, навіть ремені не потрібно, добре по стегнам і по довжині непогано. І такі, знаєте, стильові широкі штаніни. Мені подобається. Зверху обтягує, а знизу такі досить вільні. Навіть з цими чобітками непогано виглядає. Карманчики шиті так сіли недалеко один від одного, тому виграшно виглядає позаду. Ось така бірка в стилі Тіфані ніжно-голубого кольору. В цілому вони мені сподобались, але все ж таки тіснуваті. Я спробувала на розмір більше, але не факт, що він сів би краще. А взагалі матеріал тоненький, в них вони такі більш на весну-літо, не на зиму. Але це такий білий образ взимку завжди якось святково, нарядно, мені подобається. Навіть приміряла і своєю паркою. Ось такий мій вибір був на сьогодні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть ваші поради, приємні коментарі, буду рада почитати. До нових зустрічей. Пока-пока!